Друзі, ми раді вітати вас у нашому віртуальному просторі. І сьогодні ми запрошуємо вас разом із нами на прогулянку Харковом, містом, яке ми щодня відкриваємо по-новому і хочемо показати вам його справжнє життя. Тиждень реально вийшов насиченим і різноманітним. Ми гуляли центром Харкова після свят, зазирнули в зоопарк, ловили красу вечірнього міста та відпочивали у одному з найпрекрасніших місць, куди завжди хочеться повертатись і коли хочеться трішечки спокою. І місце це дуже полюбляють харків'яни. Це відео як маленький шматочок нашого життя. Ми показуємо Харків таким, яким бачимо його самі, живим, справжнім і дуже рідним. Будемо раді, якщо ви додивитесь влог до кінця. Там зібрались найтепліші моменти цього тижня. Дякуємо, що ви з нами. Для нас це дуже цінно. Ну що ж, поїхали разом у цей тиждень Харкова.
Хочу вам показати неймовірно прекрасний Харків, як він постійно преображається і змінюється. Дивіться, на мосту зробили квіти. Я вам зараз вставлю і покажу цю всю красу. Ось дивіться, ще ведеться робота в саду Шевченка, щось буде якась нова клумба.
Цей день був одним із наших звичайних буднів. Ми виконали всі заплановані справи, але пройти повз саду Шевченка ми просто не змогли. Це місце має якусь особливу магію. Варто лише зробити кілька кроків алеями парку і ніби з'являється легкість у душі. Я ловлю себе на думці, що щоразу після прогулянки тут у мене відкривається друге дихання. Мені хочеться творити, працювати, робити щось нове і ділитись з цим з іншими людьми. Того дня було доволі тепло, ще відчувалася атмосфера літа, але календар нагадував, що воно добігає кінця. Люди тягнулися до сонця, ловили кожен промінчик. Насолоджувались останніми теплими днями. Звісно, поруч із цим наша реальність, періодичні звуки сирен, які стали буденністю, але навіть вони не змогли відібрати у харків'ян бажання бути на природі, гуляти, усміхатися і ловити моменти щастя. Особливу увагу як у нас, так і, мабуть, у багатьох харків'ян привернула популярна локація.
Дуже величезне дзеркало, яке стоїть коло фонтану. Там <laughs> завжди людно, завжди черга, хоч і встановили ще на минулому тижні. Бо кожен хоче зробити фото у відображенні і залишити собі на згадку шматочок цього парку. Ми теж спостерігали за цим із посмішкою, з задоволенням спостерігали, як люди просто фотографували собі на згадку і вишиковувались в цю чергу. Бо Сад Шевченка – це не просто парк, це місце, яке об'єднує, надихає і дарує відчуття, що життя триває попри все. Гуляючи парком, ми з Ромою вирішили, а чому б не зазирнути до зоопарку. Це місце завжди вабить своєю атмосферою, адже там відчуваєш себе знову дитиною. Все навколо цікаве, рухливе, живе. Чесно кажучи, я думала, цього разу відео не зніматиму, бо вже переконалася, серед вас, мої любі глядачі, подібні ролики не користуються великим попитом. На каналі вже є кілька відео із зоопарку, і я бачила, що вони не стали особливо популярними. Тож подумала, ну цього разу я просто насолоджуюсь моментом без камери. Але <laughs> Рома вирішив інакше. Він дістав камеру і відзняв свою версію прогулянки зоопарком для свого каналу. І знаєте, в нього вийшло зовсім по-іншому. У його відео набагато більше тварин, більше деталей і цікавих кадрів, ніж у моїх. Тому я дуже рекомендую вам після цього відео обов'язково заглянути й до нього. Для вашої зручності я залишу посилання і на відео Роми, і на свої попередні ролики з зоопарку. Можливо, комусь буде цікаво порівняти чи просто ще раз відчути атмосферу цієї прогулянки. Якщо чесно, на цьому історія не закінчується. Рома своїм ентузіазмом мене настільки надихнув, що в голові народилась зовсім нова ідея. Я вже думаю над запуском нової рубрики на нашому каналі. Деталі поки залишу маленькою інтригою, але можу сказати точно, вона буде цікава, жива і дуже щира. І тут все залежить від вас. Якщо ви підтримаєте цю ідею, якщо я побачу, що вам це подобається, повірте, у мене є море задумів і вистачить на багато випусків. Але мені дуже хочеться почути і вашу думку. Які саме відео ви б хотіли бачити на нашому каналі частіше? Що вам цікаво? Про що ви любите дивитися? Напишіть у коментарях, я обов'язково прочитаю. І хто знає, можливо, саме ваша тема стане основою для наступного відео. І, звісно, я обов'язково згадаю ролику, що ідея належить саме вам. Бо цей канал ми створюємо разом із вами. Ви наша аудиторія, але водночас і наша команда, і наші друзі.
Ну що, друзі, ми перемістилися в Харківський зоопарк. З Ромою так класно прогулялись, гуляли в прямому ефірі трішки в соціальних наших мережах, щоб для того, щоб це було цікавіше і активніше прогулянка. Але для нашого каналу я нічого не знімала, вирішила тільки просто прогулянку і дуже цікаве відео, яке має вийти в четвер, вартість вихідних у Харкові. А сама прогулянка зоопарком Харкова буде на каналі у Роми. Тому, якщо вам цікаво, то обов'язково також переходьте на Ромин канал, дивіться відео. І хочу з вами поділитися моментом, таким душевно рідненьким.
Коли я знімала вступ для відео наступного, щоб показати вам прогулянку Харківським зоопарком, проходила жіночка. Чесно, вона на мене так дивилася, що мене аж дрож пройняла. Їй було цікаво, вона вже пройшла повз нас, але повернулася і стала і дивилася, як знімає Рома це відео. <laughs> Тому я вам серйозно кажу, ці нюанси, ці моменти, коли ти знімаєш відео на камеру, це дуже-дуже складно. Тому буду вдячна, якщо підтримаєте мої відео вподобайками, коментарями. Пишіть, будь ласка, де ви, звідки мене дивитеся, це буде також цікаво почитати, бо за цю роботу, за цю стресову роботу я б хотіла мати хоч якусь віддачу. Дякую.
Після зоопарку ми з Ромою вирішили, що треба ще пройтись і до дзеркального струменю. Це місце завжди має особливу магію, а цього разу воно було ще й оповите святковою атмосферою, а все тому, що інсталяції після свят ще не прибрали. І тому створювалось враження, ніби свято досі триває. Навіть у повітрі відчувалася ця легкість, ніби час зупинився на декілька днів. Прогулюючись біля фонтану, я відчула, як ніби з мене зняли тягар повсякденних думок. Вода завжди діє для мене заспокійливо. А ще там звучала гарна музика. І цей момент став для мене справжньою терапією. Я ловила себе на думці, що іноді для щастя потрібно зовсім небагато – сісти поруч з фонтаном, послухати музику, подивитись на світло, що відбувається у струменях води, і просто дихати. Звичайно, ми також тут знімали контент, фотографували і, звісно, не обійшлось без цікавих поглядів від людей навколо. Хтось дивився з цікавістю, хтось із посмішкою. Я вкотре переконалась, більшість бар'єрів ми створюємо самі у своїй голові. Адже чим більше ми маємо комплексів, тим страшніше нам щось робити. Знімати відео на публіці, говорити перед камерою чи просто <laughs> поводитись інакше, ніж зазвичай. Але як тільки відпускаєш ці страхи і дозволяєш собі бути собою, стає неймовірно легко. Для мене прогулянка біля дзеркального струменю стала не просто частиною влогу, вона була маленьким нагадуванням життя. Життя складається з простих радостей, а свобода всередині нас. І чим менше ми зважаємо на чужі думки, тим більше насолоджуємось моментом. Ви згодні зі мною чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Мені буде дуже цікаво почитати стосовно цього моменту. Адже ми всі з вами різні. А це вже вечір у нашому місцевому сосновому бору. Ми тут також вирішили прогулятись, адже обов'язково треба ходити щодня, і якщо ви будете ходити кожного дня і якомога більше, то ви будете відчувати себе більш здоровішою. Це вже перевірено на власному досвіді.
10 тисяч кроків – це не просто тренд, а це необхідність для кожної людини. Обожнюю наш місцевий сосновий бір. Це одне з тих місць, куди завжди хочеться повертатись. Тут є все для комфортного відпочинку, незалежно від віку чи настрою. Малеча може побігати і награтись досхочу, дорослі знайти тихий куточок для розмов або прогулянки. А люди старшого віку часто просто неквапом ходять алеями і ніби черпають сили від природи. А для мене особисто найважливіше інше – тут завжди можна сховатись від міської метушні, від постійного шуму транспорту, поспіху, нескінченного переліку справ. У бору все інакше, повітря насичене запахом сосен, воно свіже й чисте, а час ніби сповільнюється. Тут можна нарешті відчути себе частиною природи, видихнути і відпустити все зайве. Мій улюблений момент – це сісти на березі річки, спостерігати, як вода спокійно рухається своїм шляхом, як відзеркалює небо й дерева. У ці хвилини голова очищається від непотрібних думок, а душа знаходить гармонію. Саме тут у мене з'являється відчуття внутрішнього балансу та натхнення. А тепер мені цікаво дізнатись і вашу думку, друзі, який відпочинок ви любите найбільше? Активний, коли в русі, в подорожах, у пригодах, чи все ж таки релакс, коли можна насолодитися спокоєм, природою і тишею? Пишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати ваші відповіді. 29 серпня в Україні День пам'яті захисників України. І хочеться сказати вічна слава героям. Доволі складно бачити портрети людей, яких ти знав і яких серед нас вже нема в живих, які захищали нашу країну, і вічна їм пам'ять, велика подяка за те, що вони зробили. Біля будинку культури у нас установили фотопортрети героїв. Була служба, батюшка правив, а також хвилина мовчання і поминання наших захисників. Вічна їм слава і низький уклін за те, що вони зробили для нашої країни. Коли Рома знімав ці кадри, то ще, звичайно, не проходила ні служба, нічого, це було дуже рано, ще тільки підготовлювали, як ви бачите, і вже після цього була служба, і на вечір тут було неймовірна кількість квітів, які принесли нашим захисникам їх рідні, друзі і просто знайомі люди. Це дуже важко бачити це все і просто дуже складно. Згодом я все ж таки на кінець наважилась і відправилась на фотосесію своїх в'язаних виробів, а саме дитячих іграшок та шкарпеток. Це все, що в мене є в асортименті. І, до речі, кому що потрібно, пишіть, можна. Я дам посилання на магазин. І знову рандомний вечір. Нам не сидиться вдома. Ми з Ромою вирішили, що потрібно проїхатись і прогулятись вечірнім садом Шевченка, щоб насолодитись цією красою, вогнями, поки ще встановлені всі декорації, адже ми з вами розуміємо, що вони тут будуть не вічно. Якщо вам цікаво, то, звичайно, гуляйте з нами. І вже скоро я вам покажу одне неймовірно круте місце, де полюбляють гуляти майже всі харків'яни. Не майже, а всі харків'яни. Мені здається, важко зустріти ту людину, якій не сподобалось там би відпочивати.
Всім дякую, що з нами, хто підписувався на ефірі, хто з нами в ефірі гуляє, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, хто робить репости, хто дарить подаруночки. Я вам всім всім дякую.
Такі трансляцію.
Ну що, як водичка?
Друзі, всім привіт! Водичка шикарна, якщо чесно, але ми не розчитували купатися сьогодні.
Да, ми сюди приїхали просто в справах.
Да, по справах приїхали на Безлюдовку, друзі. Ну, водичка, як бачите, дуже шикарна. І погодка обалденна, тепло, людей також багато. Я б навіть сказав би, і запах лісу, да, Юль?
Да, тут дуже гарно, так тихо, спокійно, здається. Але мені здається, через пару годин тут буде аншлаг.
Друзі, я вам всім дякую за перегляд, за те, що додивилися це відео до кінця, що ділитесь цим відео зі своїми друзями, ставите вподобайки, пишете коментарі, підтримуєте наш канал як добрим словом, так і донатом. До зустрічі!